Та на соціальне забезпечення, оформлення пільгової пенсії, збільшення видатків на суму 64 тисячі гривень. Однак було зменшено на інші поточні видатки, оплата податків та зборів зменшені на 74 тисячі гривень у зв'язку з відсутністю потреб. Усього доходів 63 мільйони 924 тисячі 512 гривень, план на рік. Враховуючи клопотання комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради щодо внесення змін до фінансового плану підприємства на 2024 рік, пропонується погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую, шановні колеги. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? За, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства Кілійська багатопрофільна лікарня Кілійської міської ради на 25 рік.
На підставі клопотання директора комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» Кілійської міської ради відповідно до законодавства, статуту та порядку складання, затвердження та контролю виконання фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійська багатопрофільна лікарня» надається на розгляд та затвердження фінансовий план на 2025 рік. Фінансовим планом підприємства на 2025 рік передбачено наступне. Дохідна та витратна частина фінансового плану складає 65 мільйонів 200 тисяч гривень, що в порівнянні з планом до 2024 року більше на суму 2 мільйони 603 тисячі гривень. Дохідна частина на 2025 рік включає в себе дохід від Національної служби здоров'я України в сумі 51 мільйон 200 тисяч гривень, що на 102,4% більше, ніж у 2024 році. Кошти за програмою фінансової підтримки у сумі 10 мільйонів 600 тисяч гривень. Запланований орієнтовний обсяг за даним напрямом більше, ніж у 2024 році на 114%. Дохід від платних послуг у сумі 2 мільйони 500 тисяч. Витратна частина фінансового плану на 2025 рік включає в себе операційні витрати у сумі 62 мільйони 200 тисяч гривень, а саме заробітна плата з нарахуванням 49 мільйонів 770 тисяч 700 гривень, придбання предметів, матеріалів, обладнання та інвентар 930 тисяч гривень, медикаменти та перев'язувальні матеріали 1 мільйон 200 тисяч гривень, продукти харчування 650, вибачте, 460 тисяч 500 гривень, оплата послуг, крім комунальних, 921 тисяча 500 гривень, видатки на відрядження 21 тисяча 500 гривень, оплата комунальних послуг та енергоносіїв 10 мільйонів 11 тисяч 800 гривень. Соціальне забезпечення, виплата пільгових пенсій 430 тисяч гривень. Інші поточні видатки, оплата податків та зборів 450 тисяч гривень. Та капітальні Інвестицій, придбання основних засобів включають в себе придбання основних засобів медобладнання 500 тисяч гривень та капітальний ремонт, завершення заміни дерев'яних вікон та дверей в адміністративному корпусі лікарні 500 тисяч гривень. Даний проект фінансового плану на підставі клопотання директора вищезазначеного підприємства, враховуючи погодження фінансового плану лікарні на 2025 рік в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести його на розгляд сесії.
Дякую, шановні колеги. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії, будь ласка, хто за, проти, утримались. Дякую.
Якщо можна, я б хотіла подякувати керівникам закладів охорони здоров'я за їх непросту роботу і всім працівникам, тому що кожного року НСЗУ змінює умови для договору, да, внесення змін до договору проводить щодо медичного обслуговування. І в цьому році знову непрості зміни відбулися. У нас підписана додаткова угода. Згідно додаткової угоди НСЗУ знову у нас отримає відповідні кошти, але ми тримаємося. Я думаю, що у нас все буде добре з заробітною платою до кінця року і на наступний рік у нас набуває чинності постанова Кабінету міністрів України, яка передбачає, змінює для юридичних та фізичних осіб платні послуги. Тому ми зараз над цим працюємо. Но ця постанова більш дає закладам охорони здоров'я отримувати саме прибуток від наданих платних послуг для юридичних фізичних осіб, які відповідно до законодавства виявляють своє бажання отримувати саме шляхом її як платної послуги. Тому там будуть відповідні зміни. Ну, хочеться подякувати керівникам за їх роботу, тому що вона зараз не є дуже простою.
Дякуємо.
І Анечці теж дякую за таку роботу.
Наступне питання про затвердження фінансового плану комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради на 25 рік.
На підставі клопотання директора комунального некомерційного підприємства «Кілійський центр первинної медико-санітарної допомоги Кілійської міської ради» відповідно до законодавства, статуту та порядку складання, затвердження та контролю виконання фінплану підприємства з метою вдосконалення системи управління діяльності, здійснення ефективності роботи підприємства надається на розгляд та затвердження фінансовий план підприємства на 2025 рік. Фінансовим планом підприємства на 2025 рік передбачено наступне. Дохідна капітальна частина фінансового плану складає 38 мільйонів 40 гривень 18 копійок, що на 2 мільйони 812 тисяч 250 гривень більше, ніж було заплановано у 2024 році. Дохідна частина на 2025 рік включає в себе дохід від Національної служби здоров'я України в сумі 32 мільйони 750 тисяч 50 Що на 106% більше, ніж було заплановано у 2024 році. Збільшення отримання доходів від Національної служби здоров'я України пояснюється збільшенням капітаційної ставки за пацієнта. Дохід від надання платних послуг у сумі 500 тисяч гривень, дохід з місцевого бюджету цільовими програмами у сумі 4 мільйони 365 тисяч 680 гривень, доходи від операційної діяльності у сумі 388 тисяч гривень. Також розрахунки витратної частини фінансового плану на 2025 рік проводились підприємством по фактичним витратам з урахуванням цін на товари та послуги станом на жовтень 2024 року. Витратна частина включає в себе витрати за кошти від реалізації послуг у сумі 33 тисячі 638 гривень 50 копійок, а саме заробітна плата з нарахуваннями 30 мільйонів 980 гривень 50 копійок, предмети, матеріали, обладнання та інвентар 800 тисяч, медикаменти та перев'язувальні матеріали 120 тисяч, оплата послуг, крім комунальних 900 тисяч гривень, видатки на відрядження 20 тисяч гривень, інші операційні витрати, податки та збори 320 тисяч гривень, капітальні видатки на придбання основних засобів 300 тисяч гривень. Витрати за кошти бюджету за цільовими програмами 4 мільйони 365 тисяч 680 гривень, а саме місцевого бюджету на оплату комунальних послуг 2 мільйони 945 тисяч 680 гривень, місцевого бюджету на соціальне забезпечення населення 620 тисяч, інші витрати з місцевого бюджету 800 тисяч. Капітальні інвестиції, придбання основних засобів 300 тисяч. На підставі клопотання директора вищезазначеного підприємства, враховуючи погодження фінансового плану центру на 2025 рік в частині коштів місцевого бюджету фінансовим управлінням, пропонується погодити даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Шановні колеги, прошу голосувати за те, щоб винести дане питання на сесію. Хто за, проти, утримався? Дякую. Дякую. Наступне питання про затвердження стратегії розвитку освіти Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області на 24-27 роки. Якщо ви не будете проти, я з місця буду доповідати. Шановні колеги, відділ освіти молодіжної політики на виконання підписаного меморандуму в рамках реалізації міжнародного проекту DECIDE між урядом Швейцарії і Міністерством урядом України, Міністерством освіти України, в перелік який серед громад входить також Кілійська міська територіальна громада, розробив стратегію розвитку освітньої галузі нашої громади. Це як продовження роботи щодо розробки, яка вже була зроблена також з допомогою DECIDE, це розробки саме стратегії розвитку нашої громади. Це дуже ґрунтовний документ, величезна кількість роботи, величезна кількість аналітичної інформації зібрана, яка проходить буквально по всім напрямкам роботи освіти. Це і кадровий потенціал, це ситуація з мережою, це ситуація, яку ми За задіяний так званий SWOT аналіз, це і визначені слабкі, сильні сторони, загрозливі сторони, яка можливість є, визначені сценарії розвитку освіти громади. Більше половини цього документу – це саме ґрунтовна аналітична інформація. Також були залучені у нас усі бажаючі мешканці громади до опитування. Опитування відбувалося у нас в минулому році, масштабно проходило, активно приймали участь у нас учасники освітнього процесу по всім напрямкам діяльності, починає з якості освіти і організації доступу до закладів освіти, безпечності, організації харчування, комунікації, відкритості керівництва закладів освіти. Всі ці аналізи представлені широко на сайті відділу освіти, постійно там є рубрика окремо громадське обговорення. Також було проведено з громадського обговорення, ми вже як зробили страховку, враховуючи, що це документ, який зазначає стратегію, наше бачення, бачення керівництва закладів освіти, бачення депутатського майбутнього корпусу розвитку галузі освіти на зазначені роки. Також було проведено громадське обговорення у електронному вигляді. Тому на ваш розсуд, відповідно до законодавства України, ми надаємо на затвердження саме стратегію. Хочу зазначити, що такий документ має небагато, якщо він пройде громад не тільки Одеської області, України, він буде дозволяти більш активно приймати участь і проектній діяльності, тому що наявність стратегії розвитку громади, наявність стратегії розвитку галузі допомагає в цьому напрямку, є вимогою відповідних норм законодавчих актів. Все ж таки війна закінчиться колись, і треба думати про майбутнє життя, враховуючи те, що триває освітня реформа. Прошу винести питання на голосування.
Хто розробник цього?
Відділ освіти молодіжної політики. Разом з експертами, звісно, від Десайду. Працювало три експерти. Ми планували ще цю роботу завершити на початок, але експерт, який працював, вона виїхала за межі України, тому була передача справи іншому експерту і за допомогою. Тут величезно, якщо ви звернете увагу, просто продивитесь, тут,
Та ми бачимо по 300.
да, тут 174 сторінки тільки без додатків. І хочу зазначити все, що ми передбачаємо в плануванні майбутньому. Це стосується у нас перш за все це безпекових заходів, це розробки мережі закладів освіти з урахуванням вимог законодавства України. Тобто все йде в руслі законодавства, але ми зазначаємо конкретно по закладам освіти. Це фінансові наміри. Частину ми вже в 2024 році, тому що програма стратегія має назву на 24-27 роки. 24 рік, звісно, ми вже зробили констатацію факту того, що вже зроблено, і те, що буде дороблятися, але враховано фактично всі тенденції і концепції, які наразі існують в Освіті нашої держави. Шановні колеги, хто за те, щоб винести на розгляд сесії міської ради зазначений проєкт, прошу голосувати за, проти, утримались. Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 9 серпня 2024 року номер 2584 про визначення та затвердження переліку адміністративних послуг, які надаються через Центр надання адміністративних послуг виконавчого комітету Кілійської міської ради зі змінами. Людмила Василівна.
У зв'язку з тим, що начальник відділу ЦНАП знаходиться у відрядженні, дозвольте мені прокоментувати даний проект рішення, доповісти. Відповідно до вимог статті 12 Закону України про адміністративні послуги, перелік адміністративних послуг, які надаються через ЦНАП виконавчого комітету Кілійської міської ради, визначається органом, який прийняв рішення про утворення Центру надання адміністративних послуг, тобто Радою. Даний проект підготовлено в зв'язку з необхідністю внесення змін та приведення переліку адміністративних послуг, які надаються ЦНАП, у відповідність до розпорядження Кабінету міністрів України від 15 жовтня 2024 року номер 1007 р про внесення змін у додаток до розпорядження Кабінету міністрів України від 16 травня 2013 року номер 523 р. Розширення переліку адміністративних послуг, які надаються через віддалені робочі місця центру. Враховуючи зазначені зміни, доповідні записки, інформаційні технологічні картки суб'єктів надання адміністративних послуг до додатків 1 і додатку 2 до рішення Кілійської міської ради від 9 серпня 2024 року номер 2584 вносяться наступні зміни. В додаток 1 розділ Виконавчий комітет Кілійської міської ради, відділ державної реєстрації речових прав на нерухоме майно та їх обтяжень та державної реєстрації юридичних осіб та фізичних осіб-підприємців виконавчого комітету Кілійської міської ради змінюється найменування шести послуг. Відділ з питань земельних відносин, в розділ Відділ з питань земельних відносин сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету Кілійської міської ради пропонується додати послугу надання у користування водних об'єктів на умовах оренди з відповідним ідентифікатором. Додаток 2. Наступні зміни. Відділ з питань земельних відносин, сільського господарства, екології та природних ресурсів виконавчого комітету додати послуги з додатку 1, тобто це 22 послуги, які надавались через ЦНАП. Зараз є можливість у людей отримувати їх, в тому числі і віддалених робочих місцях. В розділі «Відділ містобудування та архітектури на віддалених та архітектури виконавчого комітету» всі послуги так само продублювати з додатку 1 та надавати ці послуги, 18 послуг на віддалених робочих місць. Значить, просимо винести на розгляд сесії даний проект рішення і просимо винести. <laughs>
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради? Хто проти? Утримались? Дякую.
Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2021 року номер 204 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягають приватизації у 2021-2024 роках зі змінами.
Доброго дня, шановні депутати. Метою розроблення даного проекту рішення є уточнення площі об'єкту приміщення, які належать до об'єкту комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради. На підставі характеристики технічного паспорту, виготовленого комунальним підприємством Кілійської міської ради Бюро технічної інвентаризації від 27 квітня 2023 року та витягу з Державного реєстру речових прав, що підтверджує право власності на нерухоме майно від 10.06.2024 року. Даним проектом рішення вносимо зміни до додатку до рішення Кілійської міської ради від 29 січня 2021 року номером 204 про затвердження переліку об'єктів нерухомого майна комунальної власності Кілійської міської територіальної громади Ізмаїльського району Одеської області в особі Кілійської міської ради, що підлягають приватизації у 2024 році, а саме пункт 1 викладаємо в новій редакції. Що мається на увазі? Вносимо зміни саме в площу даного об'єкту, нежитлові приміщення номер 49, які знаходяться за адресою Одеської області, Ізмаїльський район, місто Кілія, вулиця Хмельницького Богдана, будинок 22. Раніше було указано в переліку, а саме в пункті 1, площа даного об'єкту 36,9 квадратних метрів. У зв'язку з вище викладеним, те, що я зазначила, що були характеристики технічні виготовлені комунальним підприємством, вносимо зміни в характеристику площу, тобто 36 квадратів, міняється 9 квадратів. Тому прошу підтримати даний проект рішення та винести на розгляд сесії.
Дякую, Руслана Іванівна, шановні депутати. Хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії? Хто за, проти, утримались? Дякую. Наступне питання про початок повноважень депутата Кілійської міської ради Ізмаїльського району Одеської області.
На сесії 18 жовтня склала свої повноваження депутат Передобрий у зв'язку зі смертю. Дане рішення було направлено до територіальної виборчої комісії, і територіальною виборчою комісією було визнано наступним за черговістю кандидатом у депутати в територіальному виборчому окрузі номер 1 за виборчим списком від Одеської територіальної організації політичної партії «Європейська солідарність». Визнано Кройтера Олександра Івановича. Даним проектом рішення Кройтер Олександр Іванович набуває повноважень депутата. Прошу погодити даний проект рішення, винести на пленарне засідання.
Шановні колеги, хто за винесення, проти, утрималися? Дякую. Наступне питання про внесення змін до рішення Кілійської міської ради від 23 листопада 2020 року номер 7 про затвердження персонального складу постійної комісії Кілійської міської ради.
У зв'язку з вищевказаними кадровими змінами і набуттям повноважень депутата Кройтера Олександра Івановича пропонується ввести його до складу постійної комісії міської ради З питань соціально-економічної регуляторної політики, регламенту міської ради та депутатської діяльності. І пропонується затвердити склад комісії в такому складі. Голова комісії Вербин Сергій Іванович, члени постійної комісії Артеменко Дмитрий Іванович, Гур'ян Руслан Миколайович, Кройтер Олександр Іванович, Мазуренко Наталія Володимирівна, Ольховський Роман Михайлович, Фоменко Віктор Степанович, Хлопина Тамара Васильівна. Прошу погодити та винести на пленарне засідання.
Шановні колеги, хто за те, щоб винести дане питання на розгляд сесії міської ради, прошу голосувати. Проти, утримались, дякую. Про дострокове припинення повноважень депутата Кілійської міської ради Ратушного, будь ласка.
На підставі особистої заяви Ратушного Едуарда Миколайовича, враховуючи статтю 5 Закону України про статус депутатів місцевих рад,